От, і ми, наприклад, дотримуємося тієї рекомендації от, в своїй клініці. До вас таке питання. От, якщо так сталося, бо більшість проголосувала, що ці препарати потрібно відмінити в день операції. Якщо так раптом сталося, що пацієнт прийняв зранку інгібітор АПФ, чи відміните ви операцію йому? Не відміните. Хто би відмінив? Окей. Я не знаю, якась лапароскопія. Відмінили б? Окей, нейроаксіальна анестезія. Відмінили б? Тут не смотря яка операція більше, а смотря яка анестезія. Да? От, тому що я вже говорив, на нейроаксіальній анестезії це реально може нашкодити. Да? От, на загальній анестезії, ну, я б не відмінив, наприклад. Далі йдемо. І іноді на нейроаксіальній. Можна, так? О, супер. От, обсерваційне когортне дослідження, 15 тисяч пацієнтів, з них 4802 були на інгібіторах АПФ або на блокаторах рецепторів ангіотензину, от, за неуточненими показаннями, скоріш за все, артеріальна гіпертензія або серцева недостатність. От, відмова від прийому інгібіторів АПФ за 24 години до несерцевої операції були пов'язані зі зниженням сумарної 30-денної смертності от, від усіх причин: інсульт, ураження міокарду, інтраопераційна гіпотензія. От, скоріше за все, оця от зниження 30-денної летальності, воно в першу чергу пов'язано із зменшенням ризику ішемії міокарду, тому що відміна протягом 24 годин забезпечує більшу стабільність гемодинаміки. От, і менший ризик гіпотензії інтраопераційної. Мета-аналіз 9 досліджень, понад 6 тисяч пацієнтів, які приймали інгібітори АПФ або БРА, от, яким проводили також не кардіохірургічні операції. От, відмова від цих препаратів перед операцією була пов'язана з значно меншою інтраопераційною гіпотензією, як вже я говорив, да, минуле дослідження також це довело. От, однак не було різниці в смертності або появі серйозних серцево-судинних подій. От, минуле дослідження довело, що зменшує летальність. Це дослідження не показало якоїсь різниці у відміні цих препаратів. От, вже зазначали ми, що існує підвищений ризик інтраопераційної гіпотензії у пацієнтів, які приймають інгібітори АПФ або блокатори рецепторів ангіотензину. Тому доцільно відмінити ці операції за 24 години до операції. Більшість рекомендацій якраз і говорять про те, що 24 години до операції варто відмінити. Уявляємо собі таку ситуацію, є у нас пацієнт, який приймає інгібітор АПФ, наприклад, зранку, от, на наступний день йому планується операція. Вранішню дозу попереднього дня до операції він прийме.
В день операції не рекомендуємо приймати йому дозу інгібітора АПФ або блокатора рецепторів ангіотензину 2. Якщо ж така ситуація, що він приймає вечором дозу свого інгібітора АПФ, його можна подвинути на день. День перед операцією. Да? Вечірню дозу переносимо на обід або на ранок, наприклад. От, проте має бути період без інгібітора АПФ. Що стосується блокаторів кальцієвих каналів, от, не так часто вони призначаються, або можуть бути, мається на увазі як монотерапія, частіше як комбінація, от, із інгібітором АПФ або блокатором рецепторів ангіотензину. От, також тут контроверсійні дані. От, ми знаємо, що може бути підвищений ризик кровотечі у пацієнтів, які приймають блокатори кальцієвих каналів, проте якихось взаємодій з анестетиками, от, або якихось користі чи шкоди в переопераційному періоді не було доведено. Тому <clears throat> от, рекомендують продовжити прийом блокаторів кальцієвих каналів пацієнтів, які вже приймають їх перед операцією. Проте не рекомендують починати терапію блокаторами кальцієвих каналів в передопераційному періоді. Тобто, якщо по якійсь причині хтось хоче призначити блокатори кальцієвих каналів перед операцією за тиждень, за 2 тижні, не варто цього робити, варто скористатися іншими препаратами. Але якщо вже пацієнт приймає, то варто продовжити. Щодо діуретиків, от діуретики можуть викликати електролітні порушення, вони також як комбінація із антигіпертензивними препаратами призначаються, також можуть викликати гіповолемію. От, діуретики <clears throat> можуть підвищити ризик інтраопераційної гіпотензії якраз за рахунок того, що вони можуть викликати гіповолемію. От, якщо ми рекомендуємо пацієнту або не дотримуємося періоду голодання передопераційного, і плюс пацієнт на діуретиках, то шанси на гіповолемію от, передопераційно досить високі. І шанси, відповідно, на гіпотензію є також досить високими. От, щодо рекомендацій з приводу діуретиків, якщо це комбінована терапія артеріальної гіпертензії ізольовано, не рекомендують приймати діуретик в день операції. От, до операції, будь ласка, він може його отримувати. От, для пацієнтів із серцевою недостатністю, які мали стабільний волемічний статус, не рекомендується приймати ранкову дозу. От, це СН1, наприклад, там пацієнти без якоїсь проблеми в водному балансі, да, от, можна пропустити вранішню дозу в день операції діуретика. Проте у пацієнтів, у яких є важко контрольований або неконтрольований волемічний статус, це високі ступені серцевої недостатності, варто продовжити діуретики в день операції. Або ж готувати діуретики от, на в передопераційному періоді, мається на увазі в операційній, або інтраопераційно. От такі пацієнти обов'язково потребують додаткового моніторингу, от, про який вже говорили багато, в тому числі через стравохідне ехо, от, будь-які додаткові, да, такі advanced монітори волемічного статусу і серцевого індексу. От, щодо моніторингу пацієнтів із артеріальною гіпертензією. У пацієнтів без додаткового ризику от, не варто застосовувати інвазивний артеріальний тиск. Проте у пацієнтів з додатковим ризиком варто розпочати інвазивний моніторинг артеріального тиску. От, щодо неінвазивного, і частіше в несерцевій хірургії використовується неінвазивний моніторинг, то варто налаштувати таким чином монітор, щоб на оці от пікові етапи операції або анестезіологічного забезпечення ми мали постійний моніторинг або безперервне вимірювання манжеткою, або із інтервалом 1-2 хвилини. От, далі можна перейти на 5-хвилинний цикл. От, які причини інтраопераційної гіпертензії? Тривога, страх, да, це може бути перед індукцією в анестезію, лікується анксіолітиками. Ларингоскопія і ендотрахеальна інтубація. Досить часто може бути така ситуація, що на індукцію в анестезію от, ми отримали гіпотензію, а на інтубацію гіпертензію. Як цього запобігти? Це титроване підбір дози, вирахування дози, от, і м'який ввід в анестезію, титрування дози гіпнотика, от, і відповідно моніторинг додатковий, там БІС-моніторинг і постійний моніторинг гемодинаміки. Хірургічна стимуляція, певний етап операції, розріз шкіри, там, якщо лапароскопія, карбоперитоніум або кістя, вони болять і треба до цього бути готовим. Як лікувати в цій ситуації? От, просто поглибити анестезію. Да? Якщо на ларингоскопію, ендотрахеальну інтубацію сталася гіпертензія, поглибити анестезію. От, будь-який епізод гіпертензії інтраопераційної, він має причину. І потрібно впливати на причину, а не на цифру тиску. Тобто не спішити із антигіпертензивними препаратами, от, а скористатися засобами для анестезії.
Гіпоксія, гіперкапнія, вже Андрій Петрович вчора говорив щодо цього, будь-який епізод тахікардії він рекомендує розцінювати як епізод гіпоксії. Тут також гіпертензія може бути причиною гіпоксії. От, це пульсоксиметрія, це гази крові, от, це оптимізація параметрів вентиляції пацієнта. От, частіше, мабуть, гіпертензія буде супроводжувати гіперкапнію. От, це моніторинг ЕТЦО2, це гази крові і це нормальні, правильні параметри вентиляції для цього пацієнта. От, якщо ж гіперкапнія ви почали коригувати, і це є причиною, то і, наприклад, лапароскопія виконується, то варто попросити хірургів на момент корекції гіперкапнії от, зменшити або припинити подачу газу в черевну порожнину до стабілізації пацієнта. Гіперволемія. От, у пацієнтів з серцевою недостатністю або у пацієнтів ті, які по якійсь причині отримали надмірну інфузію от, в переопераційному періоді, лікується діуретиками. Да? От тут антигіпертензивні препарати мало будуть ефективні, варто лікувати от діуретиками. Синдром відміни антигіпертензивних препаратів поговорили вже, особливо бета-блокатори або симпатолітики і інші. От, вихід з анестезії, екстубація, як і інтубація, являються такими болісними, тривожними для пацієнта. От, і у пацієнтів з артеріальною гіпертензією варто подумати про екстубацію ще в анестезії, от, для того, щоб мінімізувати от, ці от гіпертензію на виході з анестезії. От, щодо препаратів, які рекомендовані для корекції, якщо ж причину ми усунули, поглибили анестезію, вплинули на гіпоксію, гіперкапнію, але не допомогло, то варто застосувати антигіпертензивні препарати. От, це має бути короткий, внутрішньовенний, швидкий, от, ну, надійний препарат. От, із найбільш рекомендованих це есмолол, говорили також вже на цій СІА щодо цього препарату. Це можуть бути болюси, може бути постійна інфузія. От, лабеталол, на жаль, у нас не завжди він є, там гуманітарний з'явився, але не зареєстрований постійно у нас препарат, особливо в акушерській анестезіології він рекомендований. Ну і метопролол доступний, титруємо по 1 міліграму. От тут титруємо по 1 міліграму. Так? Коли ми говорили у пацієнтів не в наркозі, на наших практичних заняттях там можна більші дози, то тут по 1 міліграму. Чому? Щоб не передозувати і не зробити з гіпертензії гіпотензію, яка також не є корисною для цих пацієнтів.
От, ну, а якщо ця стартова терапія із бета-блокаторів або бета-альфа-блокаторів не допомогла, ми можемо додати вазодилататор. От, це в основному блокатори кальцієвих каналів, клівітін, нікардипін. Ну, у нас вони також мало доступні. От, більш доступний нітрогліцерин. От, поставити нітрогліцерин на інфузію потрібно у цих пацієнтів готуватися, приготувати як вазодилататор, так і вазопресор для того, щоб вчасно реагувати на зміни артеріального тиску інтраопераційно. Нітрогліцерин можуть бути болюси 10-40 мікрограм або постійна інфузія, титруємо до ефекту, от, до цільового артеріального тиску у нашого пацієнта. Повертаємося до тієї нашої пацієнтки. От, і хочу знову вашу думку. Хто операцію перенесе? Один. Це планово. Вона на столі. Хірурги готові і кажуть, час, треба, треба вже. Нічого немає. Так буває в житті. Ні, буває таке, да. Вона вчасно почала лікувати артеріальну гіпертензію. Ні, вона обстежена, і ми не будемо шукати там ще якісь проблеми. Немає в неї. Є ще індекс маси тіла трошки такий, ну, зависокий, але... Окей. Корекція артеріального тиску інгібітором АПФ ну, на столі. Хто проведе? Ніхто. Корекція бета-блокатором. Окей. І анксіолізис. Я б з цього почав. Ну і більшість мене підтримує. Да? От в цієї пацієнтки по якійсь причині от, вона в стані тривоги. Або передопераційне консультування не вдалося, або зустріч ранішня з хірургом не вдалася, або вона каву не випила вранішню свою. В неї є тривога. І варто подумати в першу чергу про анксіолізис, бо це буде причиною в цієї пацієнтки отаких от змін артеріального тиску. От, чи можна почати з бета-блокаторів? Да, це також цей варіант можна застосувати. Да? От, і добре, що є люди, які би це зробили. От, але застосування бета-блокатора навряд чи вплине на загальний стан і на рівень тривоги у цієї пацієнтки. От, і потрібно буде збільшувати дозу. От, Я би, мабуть, працював так. Анксіолізис – це може бути бензодіазепін, мідазолам з'явився зараз, от 2 мг, 1-2 мг мідазолама, або може бути діазепам. І якщо він не спрацював, то тоді буде бета-блокатор. От, але в більшості пацієнтів це спрацює насправді. Так? От, точно не інгібітор АПФ, тому що ми тиск знизимо, але ми отримаємо невідомо що інтраопераційно після індукції в анестезію, і отут реально ми можемо отримати некориговану гіпотензію. Щодо перенести операцію, напевно, ні. Ми говорили вже про те, що навіть неконтрольована артеріальна гіпертензія з цифрами менше 180 на 110 – це не є якимось протипоказанням до планової хірургії. Та? От тут пацієнтка з контрольованою артеріальною гіпертензією, у неї просто зараз гіперкриз. Та? От гіперкриз цей в основному пов'язаний із тривогою і страхом. Як знизити, як запобігти таким пацієнтам? Це добре передопераційне консультування. Доведено, рекомендовано, розмова з лікарем, анестезіологом перед операцією, от за декілька днів, за тиждень, 10 днів, от, до операції зменшує рівень тривоги. Зустріч з анестезіологом в день операції до подачі в операційну зменшує рівень тривоги і забезпечує більшу стабільність артеріального тиску. Які у вас є питання? Будь ласка. Да, звичайно, це, ну, якихось таких ексклюзивних рекомендацій щодо цього немає. От, але цю гіпотензію потрібно коригувати, і засобом для корекції буде симпатоміметик, ну, в основному це норадреналін, от, або фенілефрин, от, ну, або інше, якщо попередні недоступні. От. Ми завжди у пацієнтів з артеріальною гіпертензією завжди потрібно готуватися до гіпо- або гіпертензії. От, якщо ж це передозування, або якщо у пацієнтів немає серцевої недостатності і ми можемо вводити інфузію, то інфузія буде корисна на інгібітора ХПФ. От, але пресор також повинен бути. Будь ласка.
Будь ласка, нема проблем. Ми намагаємося не у нас чому нам важко реалізувати це? Тому що наші пацієнти приходять в день операції. От у нас одиниці пацієнтів, які госпіталізуються вечором перед операцією. Якщо вечором, то тоді може бути або бензодіазепін, або фенобарбітал. От більшість же ж прийде в день операції. От, будь ласка, будь ласка, немає проблем. Але повірте, більшість пацієнтів, якщо правильно організоване консультування анестезіологічне, правильно організований операційний день, більшість пацієнтів не будуть потребувати додаткового бензодіазепіну як анксіолітика в передопераційному періоді. Більшість не буде потребувати. Проте, якщо ви бачите, що пацієнт є ще на першій консультації ажитованим, да, він стривожений, так напишіть, будь ласка, що він потребує анксіолізису при поступленні в стаціонар, от, і потім ну, варто це реалізувати. Да? От, і пацієнту пояснити, що буде відбуватися. Це не є проблема, правда. Ще питання? Використовується. Якщо немає тих, які були названі, то може використовуватись урапіділ, але урапіділ триваліший. От нам потрібно, я говорив, вимоги до антигіпертензивного препарата – це швидкий і дуже короткий, тому що інтраопераційно от коливання артеріального тиску можуть бути значними. От урапіділ більш тривалу дію має, от, але використовуємо. Так. Ще питання? Гаразд, тоді висновки. Приблизно 1/3 за статистикою пацієнтів мають, тому ті, хто сказав 1/3 або 2/3, не помилилися, тому що ці цифри різняться, і 1/3 пацієнтів мають артеріальну гіпертензію от, при некардіохірургічних втручаннях. Передопераційне анестезіологічне консультування є надзвичайно важливим. Уже сказали, виявити пацієнтів, в тому числі вплинути своїм консультуванням на цю ситуацію і при потребі відправити на корекцію. Да? От, не всі та не завжди антигіпертензивні препарати потрібно відмінити. Бета-блокатори продовжуємо, більшість потрібно все-таки відмінити. От, і інтраопераційна гіпертензія зазвичай має причини. І ці причини потрібно усунути і не звертати це просто пацієнт має гіпертензію в анамнезі. Да? От, треба поглибити анестезію, от, якщо причина ця, да, треба скоригувати гіпоксію, гіперкапнію, от, і уже тоді тільки думати про антигіпертензивні препарати. На цьому я дякую.